По екзистенціалізму завали там, мужик.
А, перший вірш. Ко-ко-ко. Я поет, зроби мені мінет. Не будеш робити? А, ну добре тоді. Другий вірш. Вірш, написаний експериментальним правописом з кодовою назвою "Азірівка". Присвячується AZIRIV ULTRAHIRDCIRE UNITY. Кріза мінет попізжє, примівів підір і замівк, а підаріли ж абісцяння. Нагадав про покращення вже сігідні, а відпівідь: міжна, єслі абіріжна. І останній. Е, екзистенційний МКЛЇВ. Електризована Радянська заповільнюється, Жовтота. Усі збираються до сну. Норм пацани долускали вже сємки, Напилася ванілі елітна хіпстота. Пізній гівнар допиває три сімки. Вася Фіфтік Шредінґера і мертвий, і ні, а я все ходжу та ходжу. От з ким не бувало такої хуйні, коли здається та осягається все, то ніщо. Порожнеча. Ви думали, далі буде дуже депресивна поезія, а ніхуя, мені заїбісь.